Віднімання. Ми з вами вміємо віднімати натуральні числа в стовпчик. Для того, щоб їх відняти, необхідно підписати одне під одним по розрядам. Це означає, що одиниці мають бути під одиницями, десятки під десятками і так далі. І далі виконати віднімання, починаючи з крайнього правого розряду. Розглянемо приклад. сім мільйонів двісті тридцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят один відняти триста сорок п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири. Отже, записуємо спочатку зменшуване сім мільйонів двісті тридцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят один. Відняти. У першому числі у нас сім цифр, а в другому тільки шість. Зрозуміло, що потрібно буде підписати його таким чином, щоб воно було зміщено на одну цифру вправо. Тоді у нас остання цифра в розряді одиниць буде під останньою цифрою з меншого розряду одиниць. Тобто триста сорок п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят три. Я раджу вам записувати для кожної, кожну цифру в окремій клітинці. Тоді у вас буде дуже гарно записано у ці цифри в стовпчик і не буде ніяких зміщень, а значить і не буде помилок. Отже, віднімаємо. Від одиниці три не відніметься, позичаємо. одинадцять відняти три буде вісім, тут залишилося чотири, але знову позичаємо звідси. чотирнадцять відняти шість, знову вісім. Тут залишилося сім. Знову позичаємо сімнадцять відняти дев'ять, вісім. Залишилося три. тринадцять відняти п'ять, вісім. Ми позичили. Тут залишилося два. дванадцять відняти чотири, вісім. І е, знову ж таки ми позичали один. одинадцять відняти три, вісім. І тут шість. Номер двісті тридцять п'ять. Це завдання на виконання дій із іменованими числами. Знайдіть різницю. три дециметри, перший приклад. два сантиметри. Відняти два дециметри, шість сантиметрів. Дорівнює. Треба віднімати дециметрів від дециметрів дециметрів, від сантиметрів сантиметрів. Але ми бачимо, що від двох ми не віднімемо. Тому треба позичити звідси один дециметр і перетворити його в сантиметри. Тому в нас зменшуване запишеться. два дециметри, один ми забрали, залишається два. Перетворили той один в сантиметри і плюс ще ці два буде дванадцять сантиметрів.
Відняти два дециметри, шість сантиметрів. Тепер можна відняти. Від двох віднімаємо два, нуль дециметрів, ми їх не записуємо. Від дванадцяти відняти шість буде шість сантиметрів. Другий приклад. п'ятдесят чотири метри вісімнадцять сантиметрів. Відняти двадцять сім метрів тридцять п'ять сантиметрів. Дорівнює. Знову ж таки ми бачимо, що від вісімнадцяти тридцять п'ять не можна відняти, тому треба один метр перетворити у сантиметри. Отже, залишиться п'ятдесят три метри. Оскільки в одному метрі сто сантиметрів, то ми до ста додаємо вісімнадцять, буде сто вісімнадцять сантиметрів. Відняти. Від'ємник переписуємо двадцять сім метрів тридцять п'ять сантиметрів. Дорівнює п'ятдесят три відняти двадцять сім. Віднімемо по частинам. п'ятдесят три відняти двадцять, це буде тридцять три. І відняти сім, двадцять шість. двадцять шість метрів. І віднімаємо сантиметри. Від ста вісімнадцяти відняти тридцять п'ять. сто вісімнадцять відняти тридцять, це буде е, вісімдесят вісім. І від вісімдесят вісім віднімаємо ще п'ять, вісімдесят три. Наступні приклади виконуються подібним чином. Ми розглянемо з вами ще приклад шостий. десять хвилин чотири секунди відняти п'ять хвилин сорок секунд. Ми бачимо, що від чотирьох секунд сорок секунд відняти не можна. Тому спочатку треба зменшуване переписати в такому вигляді. З десяти хвилин забираємо одну хвилину і перетворюємо в секунди. Отже, залишиться дев'ять хвилин. А в одній хвилині шістдесят секунд, значить до чотирьох додаємо шістдесят, буде шістдесят чотири секунди. Відняти п'ять хвилин, сорок секунд. Дорівнює дев'ять відняти п'ять – чотири хвилини. шістдесят чотири відняти сорок – двадцять чотири секунди. Розглянемо зараз застосування однієї властивості віднімання. Формулюється вона таким чином. Щоб від суми двох чисел відняти третє число, ми можемо від любого з цих доданків відняти третє число і до результату додати інший доданок.
Подивимося, як використовується ця властивість на прикладі номера двісті сорок п'ять. Знайдіть значення виразу, обираючи зручний порядок обчислення. Приклад перший. Дужки відкрити. сто сімдесят шість. Додати триста сорок три. Закрити дужки. Відняти двісті сорок три. Дорівнює. Ми бачимо, що е, в даному прикладі спочатку треба виконати дію в дужках, а тоді від результату відняти двісті сорок три. Але якщо використати дану властивість, то можна помітити, що зручно спочатку від триста сорок три відняти двісті сорок три, бо в результаті в нас виходить кругле число сто. Отже, запишемо цей приклад таким чином. триста сорок три відняти двісті сорок три і до результату додаємо інший доданок сто сімдесят шість дорівнює. Ось у цьому виразі у нас виходить сто. А сто додати сто сімдесят шість буде двісті сімдесят шість. Як бачите, виконання цього прикладу при використанні властивості дуже спрощується. Другий приклад. шістсот вісімдесят чотири додати дев'ятсот п'ятнадцять відняти чотириста вісімдесят чотири. Відразу помітно, що шістсот вісімдесят чотири і чотириста вісімдесят чотири зручно відняти в першу чергу. шістсот вісімдесят чотири відняти чотириста вісімдесят чотири і до результату додати дев'ятсот п'ятнадцять. Тобто ми тут використовуємо сформульовану властивість, щоб від суми відняти третє число, ми можемо від любого з доданків, в даному випадку ми від першого доданку віднімаємо третє число, і до результату додаємо інший доданок. Дорівнює двісті, а двісті додати дев'ятсот п'ятнадцять, це буде тисяча сто п'ятнадцять. Для віднімання є ще одна властивість. Для того, щоб від числа відняти суму двох чисел, ми можемо від цього числа відняти спочатку один доданок, а тоді від результату відняти інший доданок. Запишемо третій приклад із цього номера. Якраз у цьому прикладі і потрібно використати дану властивість. тисяча двісті вісімдесят сім відняти в дужках чотириста вісімдесят сім плюс сто шістдесят чотири дорівнює.
Звичайно, що за правилом ми повинні спочатку додати е, числа, що в дужках, а тоді від тисячі двісті вісімдесят сім віднімати результат. Але можна помітити, що зручно відняти спочатку від тисячі двісті вісімдесят сім оцей перший доданок. Отже, запишемо тисяча двісті вісімдесят сім відняти чотириста вісімдесят сім і від результату віднімаємо інший доданок сто шістдесят чотири. Зверніть увагу, що не додаємо, не додаємо, а віднімаємо наступний доданок. Отже, спочатку віднімаємо. Це все одно, що тисяча двісті відняти чотириста, тобто буде вісімсот у дужках. Від вісімсот віднімаємо сто шістдесят чотири, це буде шістсот тридцять шість. Четвертий приклад. дев'ятсот сімдесят один відняти, дужки відкрити, двісті тридцять п'ять плюс триста сімдесят один. Дорівнює. Легко помітити, що дев'ятсот сімдесят один і триста сімдесят один закінчуються однаковими двома цифрами. Тому зручно в першу чергу від дев'ятсот сімдесят один відняти це число. Записуємо дев'ятсот сімдесят один мінус триста сімдесят один. І від результату віднімаємо інший доданок мінус двісті тридцять п'ять. Дорівнює. Це все одно, що дев'ятсот відняти триста буде шістсот. І шістсот відняти двісті тридцять п'ять ми знову можемо використати оцю властивість. Тому що двісті тридцять п'ять це буде двісті плюс тридцять п'ять. Тому від шістсот віднімаємо двісті, це буде чотириста. І від чотириста віднімаємо ще тридцять п'ять, триста шістдесят п'ять. Хочу звернути вашу увагу, що саме цю властивість зручно використовувати для усних обчислень. Ну, так як і було в цих прикладах. Ну, наприклад, сімдесят три відняти тридцять п'ять дорівнює. Спочатку зручно відняти від сімдесяти трьох тридцять, це буде сорок три, і від сорока трьох відняти іще п'ять, це буде тридцять вісім. Тобто фактично ми, якщо детально розписати, ми використали цю властивість сімдесят три відняти тридцять і відняти п'ять. Властивості віднімання дуже зручно використовувати для спрощення виразів. Номер двісті сорок сім. Перший приклад. Дужки відкрити. А додати п'ятсот сорок шість, закрити дужки, відняти триста двадцять вісім. Дорівнює.
Пригадаємо з вами першу властивість відні-, е, віднімання. Щоб від суми двох чисел відняти третє число, можна від любого з цих доданків відняти третє число і до результату додати інший доданок. В даному випадку ми від п'ятсот сорок шість віднімемо триста двадцять вісім і до результату додамо буквений доданок А. Запишемо п'ятсот сорок шість відняти триста двадцять вісім, триста двадцять вісім і додати А. Виконаємо цю дію в стовпчик. п'ятсот сорок шість відняти триста двадцять вісім. шістнадцять відняти вісім буде вісім. Звідси ми позичили три відняти два буде один. Тут не позичали п'ять відняти три буде два. Записуємо остаточний результат. двісті вісімнадцять додати А. Другий приклад розв'язується подібним чином. Ми його пропустимо і розв'яжемо ще третій приклад. двісті сімдесят два відняти сто двадцять п'ять додати y. В даному випадку необхідно використати другу властивість. А саме, щоб від якогось числа відняти суму двох інших чисел, ми можемо від цього числа відняти один із доданків і від результату відняти інший доданок. Отже, даний вираз ми перепишемо у вигляді двісті сімдесят два відняти сто двадцять п'ять і від результату віднімаємо інший доданок y. двісті сімдесят два відняти сто двадцять п'ять, дванадцять відняти п'ять буде сім, тут залишилося шість, відняти два буде чотири, два відняти один буде один. Записуємо остаточний результат. сто сорок сім відняти y.